Постанова про об'єднання матеріалів досудового розслідування. Так ви доручили об'єднане провадження ес у ге ен пе розслідувати?
Ні, ваша честь, розслідувало об'єднане Т У Д Б Р.
А що ж у вас тут?
Тут помилка технічна в постанові, розслідування не було доручено ніколи С У Г Н П.
Ні, ні, почекайте, ваша честь.
Як це?
Справа в тому, що том перший, сто сорок шоста сторінка. Подивіться, будь ласка, пункт третій.
Ну, будь ласка, ви слідкуйте, я якраз це питання і задала. Що питання в тому, що в постанові доручено розслідування слідчому управлінню ГУ Н П.
Так, пункт третій. Так, да.
То як це помилка? Ви ж постанову винесли. Ви ж її коригували якимось чином, уточнювали?
Секундочку. Зараз я подивлюся постанову. Після постанови, ваша честь, е, е, має бути наявний висновок з єдиного реєстру досудових розслідувань, і там зазначено.
Витяг з Є Р Д Р є, але в витягу відображаються відомості, які сформовані в провадженні на підставі паперово винесеної постанови вами, де доручено ес у ге ен пе.
Так, ваша честь. Я розумію, ну це помилка технічна, тому що.
Вона виправлена станом на зараз, на сьогодні?
А яким чином ми її в постанові можемо виправити? Постанова вже в матеріалах провадження.
Ну то а ви вважаєте, що якщо в постанові можна написати, що завгодно, потім сказати, що це помилка і не керуватись тим, чи як?
Ні, ваша честь, але відомості в Є Р Д Р вносилися.
То я знову ж кажу, відомості в Є Р Д Р вносяться на підставі того, що, який є стан речей.
Так, ваша честь.
Це техні... ну, реєстр – це база нормативна, де не нормативна, де відображено те, що в паперовому вигляді здобуто матеріалами. То як?
Ваша честь,
Ви би, якби обвинувальний акт направляли, теж би казали, що це помилка.
ну, іншим чином вже, оскільки матеріали, м, постанова була в матеріалах, ну, якби іншим чином неможливо ви- ви- виправдати дану помилку.
То ви доручили ГУ Н П, але вважали, що Д Б Р.
В відомості постанові та помилково зазначили в ГУ Н П, але фактично досудове розслідування ніколи ГУ Н П не здійснювалося, воно здійснювалося виключно слідчими Т У Д Б Р, і відповідно витяг з реєстру одна, одразу ж був сформований після об'єднання даних матеріалів кримінального провадження в, в переліку слідчих виключно слідчі Т У Д Б Р.
Правильно?
Слідчих ГУ Н П не було. Я розумію, що такі допустили таку от м, формальність, але вона фактично ні на що не вплинула абсолютно.
Ваша честь, в мене питання.
Я перепрошую, звичайно, але я так само можу підписатися і вважати, що я підписала ухвалу, будучи в Хмельницькому міськрайонному суді, але написати, що це я іншого суду суддя.
Анатолій Данилишин.
І що тоді? Вважається, що я діяла як представник Хмельницького міськрайонного суду? Ну,
Зрозуміло, що ні, ваша честь, я ж кажу, але.
але вже все, що є, то є, я зрозуміла.
Ваша честь, в мене питання. Анатолій Данилишин, він в Є Р Д Р вписаний як прокурор?
Ну, в групі постанов прокурорів є.
Точно, да. Я просто не знаю.
Ну так, ми ж перевіряли. Я вам зараз тридцять три тридцять чотири постанову про визначення групи прокурорів аркуш справи. Є Данилишин Анатолій Миколайович у групі прокурорів.